Перед тим, як починати відразу, ось, дивіться, дві руки, ось вони, трошки криві, то зрозуміло, тому що як ще можна пояснити відео, яке я для вас оце е, кліпаю, і, і без зайвих питань, давайте, давайте до випуску. Артилерія відіграє надзвичайно важливу роль у відбитті російської агресії під час сучасної російсько-української війни. Українські артилеристи в надзвичайно стислі терміни блискуче опанували не лише нову вітчизняну САУ два С двадцять два Богдана, але і французьку сто п'ятдесятиміліметрову САУ Цезар, польську Краб, словацьку Сузана, німецьку Пі Зет Ейч дві тисячі, британську А С дев'яносто, шведську Арчер, американську причепну М три сімки, батько Хаймарс та Ем Ел Ер Ес Ем двісті сімдесят. Традиції використання артилерії глибоко вкорінені в українському війську і сягають ще козацької доби, коли українські артилеристи справедливо вважалися одними з найкращих в Європі. Про виникнення і історію козацької артилерії, значення цього роду військ в забезпеченні обороноздатності гетьманської держави, особливості наповнення гарматного парку та виробництва пороху, а також про те, що гармаші та пушкарі були різними військовими спеціальностями. Сьогодні з вами і поговоримо. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене звати Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні. Ви прекрасні. Долучайтесь, якщо є така можливість, і давайте починати. Про козаків практично від самого їхнього виникнення пишуть як про огнисту піхоту, тобто озброєних ручною вогнепальною зброєю піхотинців. А про козацьку артилерію джерела пишуть вже від початку сімнадцятого століття, коли козаки були частиною війська Речі Посполитої. Козацька артилерія в той час – це легка польова полкова артилерія козацького реєстрового війська, яку становили переважно трофейні гармати. Вже в той час українські гармаші та пушкарі стали грізною силою на полі бою. Утім, як самостійний рід та організаційна структура козацького війська з окремим фінансуванням артилерія виникає в перші роки повстання під проводом Богдана Хмельницького. Про її статус та джерела утримання обов'язково згадували в договірних статтях, які укладалися під час формування молодої козацької держави. Це свідчить, що артилерії приділяли пильну увагу, вважаючи її одним із ключових засобів обороноздатності держави. Виникає спокуса провести паралелі із сучасністю. Нині важко перебільшити роль артилерії у відсічі російської агресії. А парк артсистем Збройних сил України налічує багато систем іноземного виробництва, а Звідки ж козаки брали ті гармати? Гармати як трофеї козаки захоплювали в усіх, з ким доводилося воювати. Починаючи від повстань проти Речі Посполитої наприкінці шістнадцятого, у першій третині сімнадцятого століття і до війни проти Московського царства і Османської імперії в той же час. Ці збройні конфлікти забезпечували стабільний приріст парку козацької артилерії. Згодом, уже в середині сімнадцятого століття, іноземні посли, які відвідували столицю гетьманської держави Чигирин, згадували про гармати з гербами польських королів та бранденбурзьких курфюрстів, які стояли на озброєнні гарнізону міста. То були гармати великих калібрів, які рідко коли брали участь у військових походах. Козацька артилерія була переважно трофейною, а українські ливарні відливали більше дзвонів, ніж гармат. Пізніше, ближче до кінця сімнадцятого і на початку вісімнадцятого століття з'являються також власні відливи гарматних стволів. Тоді постійні ливарні починають працювати у Глухові, Батурині, Чигирині, Києві і Переяславі. Втім, цікаво зауважити, що вони відливали більше церковних дзвонів, ніж гармат, і незрідка переплавляли на дзвони навіть захоплені трофейні гармати. Дуже показовий приклад можна побачити в Полтаві, де дзвін Кізикермен, відлитий в часи Івана Мазепи з трофейних турецьких гармат, захоплених козаками Полтавського полку під час азовських походів у тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році. Так, зачекайте, будь ласка. Крім гармат власного виробництва, артилерію слід забезпечувати ядрами, шротом та порохом. А чи виробляли їх у гетьманській державі? Звичайно, що так. Там, де відливали гармати, відливали також і ядра для них. Ще простіше було виготовити шрот. Ним міг стати порубаний сокирами на дрібні уламки свинець чи цвяхи. І, звичайно, в Україні у промислових кількостях виготовляли якісний порох. Уже з шістнадцятого століття наші землі стали одним із головних у Європі центрів виробництва необхідної для цього селітри. Порох українського виробництва використовували європейські армії, але Росія заборонила його вільний продаж. Після виникнення української козацької держави продаж селітри став важливою статтею експорту. Можна сказати, що Україна забезпечувала порохом не лише власні потреби, але і європейські армії. Втім, уже у вісімнадцятому столітті Російська імперія взяла виробництво пороху під свій контроль, фактично його обмежуючи. Так, тисяча сімсот тридцять дев'ятого року було заборонено виробництво і вільний продаж пороху, що зробило артилерію гетьманату залежною від російського виробництва. Згодом обійти ці заборони намагався Кирило Розумовський, однак остаточно зняти ці кайдани, які скували розвиток гетьманської армії, він не зміг.
Гарматні ядра, зрозуміло, використовували для ураження якихось більших цілей. Шротом стріляли по ворожій піхоті. Але по факту ядрами і шротом заряджали одні й ті самі польові, переважно трифунтові гармати. Треба зауважити, що імпровізований шрот з порубаного свинцю і уламків цвяхів швидко амортизував ствол гармати. Однак козаки використовували все, що було під рукою, і стріляли всім, що могло вразити ворога. п'ятсот метрів – це відстань прицільної стрільби козацьких пушкарів. Що стосується точності та швидкості артилерійської стрільби, то з цим довгий час були серйозні проблеми, які були притаманні не лише козацькій, але і усій європейській артилерії тієї доби. Прицілювання по горизонталі забезпечувало наведення ствола в напрямку цілі. По вертикалі регулювалось завдяки зміні кута нахилу ствола, який проєктувався на дальність польоту ядра. Важливим було визначення сили порохового заряду, за що відповідали досвідчені фахівці-пушкарі. Точне ураження цілі вони могли забезпечити на відстані до п'ятисот метрів. Що стосується скорострільності, то для ручної вогнепальної зброї у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях вона становила один постріл на хвилину. Це було дуже швидко на той час, але переважно неприцільно. Гарматний постріл можна було здійснити один раз на приблизно п'ять хвилин. Точність при цьому також дуже страждала. Чим швидше відбувалося заряджання і наведення, тим вищою була ймовірність схибити. Тобто все залежало від досвіду артилериста, який мав на око оцінити відстань до цілі, навести гармату по горизонталі, визначити кут нахилу ствола та потужність порохового заряду і тільки тоді здійснити постріл. Все це мав регулювати артилерист, тому це була професія, певний фах, який потребував підготовки, практики та бойового досвіду. У козацькій державі артилерією командував генеральний обозний, який відповідав і за артилерійський парк, і за виробництво гармат, і за підготовку артилерістів. Йому були підпорядковані полкові обозні, які командували артилерією на рівні козацького полку. А вже вони командували безпосередньо пушкарями та гармашами. Пушкарі – це бомбардири, а гармаші – це каноніри. Пушкар та гармаш – це, до речі, різні артилерійські спеціальності. Пушкарю у європейських арміях відповідав бомбардир, тобто той, хто відповідає за здійснення і прицільність гарматного пострілу. А гармаш – це канонір, який відповідає за стан гармати, її доставку на позицію тощо. У середині вісімнадцятого століття, до речі, з'явилися перші інструкції про те, якими є обов'язки окремо пушкарів та гармашів. Джерела сімнадцятого-вісімнадцятого століть свідчать, що в козацькому війську одна гармата легкого калібру від трьох до п'яти фунтів припадала приблизно на тисячу козаків. Для вісімнадцятого століття це вже було стандартне штатне комплектування, щоб У козацькому війську, що рушає в похід, на тисячу козаків обов'язково була мінімум одна польова гармата. Сумарно ж увесь артилерійський парк гетьманату на середину вісімнадцятого століття нараховував триста-чотириста гармат. Не всі вони, звичайно, були справними, не всі вони стріляли, але на загал це була, як на той час, дуже серйозна вогнева потуга. Це дуже хороший стандарт за мірками розвитку тактики вісімнадцятого століття. А щоб у наших сучасних гармашів і бомбардирів було достатньо екіпи та пороху, не забувайте донатити на потреби Збройних сил України. І побачимось, бандити, у наступному випуску.